Вітаємо вас на садовому каналі з Прикарпаття. Маємо нарешті літо, пора відпусток, спекотних днів, теплих ночей, запашної суниці та цвірчання коників у високій траві. Червень дарує нам, садівникам, багато радощів, попри те несе нову порцію клопотів. Але ж вони такі приємні. В саду усе розквітло. Вірніше, не все, а цвітуть зараз ті, кому й належить. Але саме зараз, в період активного розвитку рослин, вони вимагають до себе максимум уваги і турботи. Та й шкідники з хворобами теж не дрімають. Літня спека, що поступово набирає оберти, приносить рай комашкам, а затяжні дощі провокують ріст хвороботворних організмів, тому й роботи додалося. Тож дрімати садівнику точно ніколи, та й хто б собі це дозволив, в саду так квітує. Тому, коли раптом з'являється вільний час, то ми надаємо перевагу прогулянкам по саду. Пропоную вам, підписникам нашого каналу і гостям, які раптом завітали, пройтися з нами садом, помилуватися його красою, глянути хоча б одним оком, що квітне. Без усіляких зайвих розмов, а тільки під супровід мелодії, котру так уміло пропонує нам природа.